Ми потрапляємо на будівництво наймасштабнішого інфраструктурного об'єкту Укрзалізниці першими. Зараз ми бачимо, як кран укладає так звану рейко-шпальну решітку. Це така конструкція довжиною двадцять п'ять метрів, в якій нараховується до п'ятдесяти шпал, скріплених рейками. І вага однієї такої решітки до вісімнадцяти тонн. І ось так, крок за кроком, і утворюється залізничне полотно. Стукіт молотків накладається на гучний рекіт колійної станції. Бригада працює, не покладаючи рук.
Майна! Так, тепер держимо, держимо, відпускаємо.
Майна – це не закарпатський діалект, а загальна технічна термінологія у будівельників. З італійської означає «опускай».
двадцять сантиметрів. Я думаю, що на, на ще раз. Майна!
Щойно опустили решітку, її з'єднують з уже прокладеним полотном.
Після того, як з'єднали, ставимо ланку на своє місце і переходимо, ставимо другу.
Основне на даному етапі – точно прив'язатися до проектних міток, кажуть колійники. Простіше кажучи, колія повинна бути на своєму місці. І при цьому ще й постійно доводиться стежити за пасажирськими потягами, які курсують по сусідній колії
Поїзд!
на повній швидкості. Це масштабний проєкт, який Україні допомагає реалізовувати Євросоюз. Сполучення євроколії до Ужгорода планують запустити у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ж які переваги дасть це пряме сполучення? По-перше, звісно, покращення умов для пасажирів. По-друге, це підвищення рентабельності вантажних перевезень.